Вже закінчилось служіння, говорили про виклики, про духовні виклики, про ті реалії, в яких ми зараз знаходимось. Хочемо почути вас. Скажіть, будь ласка, ваше відношення, ваше ставлення до того, що ви знаходитесь зараз в цих обставинах, в цій країні, як ви себе почуваєте? Чи ви вдячні, чи ви переживаєте, чи ви не хочете це сприймати? От що ви відчуваєте?
Я відчуваю, що йде війна, але вона йде завжди. Йде війна з хворобами, зараз йде війна от з пулями, ну, може, між країнами. Але, як сказав пастор, що треба просто встояти і пережити це. Ну, війни будуть у нас на протязі всього життя ще не один раз. І тому ми повинні бути завжди готові їх встояти, ну, достойно, прийняти це.
Ну, я думаю, що дійсно Господь допустив ці часи. Господь помістив мене у всі обставини, мене, мою родину і всіх, хто тут, тому, ну, нормально.
Я була якийсь час за кордоном, саме там ти відчуваєш себе не в своїй тарілці, не там, де Бог тебе поставив, тому, повернувшись додому, у мене повний мир в серці.
Знаєте, коли почалась війна, я зразу зрозуміла, що я нікуди не поїду. Чого б це не вартувало, чого б це не коштувало. Я знаю, що таке жити за кордоном, тому я цей факт сприйняла. Найважчі часи пережила, <laughs> коли наш район був в окупації. І зараз знаходжуся в такому ж самому стані, тобто сприйняття реалій і благодарності Богу за те, що він допомагає.
Чи були у вас під час війни якісь власні виклики і як ви з ними справлялися?
Та купа викликів.
Наприклад.
Ну, треба було забезпечити своїй дружині, своїм рідним безпеку, тому я їх вивіз за кордон. Довгий час не могли виїхати, потім виїхали. Певний час був без дружини, це теж виклик. А зараз знову без дружини, це теж виклик.
Виклик проявлявся в тому, що коли я приїхав в церкву, я розумів, що я десь чужий для тих людей, які тільки сюди прийшли. Ось, і перший раз, коли я прийшов це в середу, тут роздавали гуманітарну допомогу, я такий заходжу радісний, думаю, що всі подумають, вау, нарешті починають повертатись, а тут просто сидить людей 200, і я їх нікого не знаю, тільки людей там 5, 6, 7. Ось, і я розумію, що ось ті, які залишились, вони являються таким прикладом служіння. І тобто, коли я приходжу, мені треба спочатку вливатись в саму атмосферу, якось спілкуватися, знайомитись, щоб мене якось Знали, хто я такий. Ну і в цьому був також такий виклик, того що я не хотів когось перекрити, тобто знецінити чиєсь служіння. Ось, ну, начебто не знецінив.
Мені треба було взяти відповідальність за одного члена зі своєї сім'ї, і я подумала, що це насправді дуже тяжко, тому що я предполагала, ну, типу, всі думали, що буде війна, і я думала, а що я буду робити тоді, але коли вже війна застала прямо врасплох, я прокидаюсь від того, що бомблять Київ, і я думаю, ну, мені нічого не залишається, крім як молитись, і тоді всі читали псалми, і я в тому числі.
Власні виклики. Я зрозуміла, що треба йти до Бога, це 100%. Я зрозуміла, що це, ну, не треба відкладати, а треба робити саме зараз.
Чи була якась з проповіді думка, яку ви чуєте і думаєте, це звучить саме для мене?
Мабуть, підбадьорення в тому, що навіть якщо ми не бачимо результати наших молитв, це не значить, що треба перестати, тому що молитвами Бог руйнує плани диявола, і це просто ще одне таке хороше нагадування і підбадьорення.
Сам контекст проповіді в тому, що ми повинні не ставати сильними через щось фізичне, через якісь ще штуки, через те, що ми читаємо психологію і так далі, а через Бога і показати нашому ворогу зараз, якщо ти розумієш про що я, то показати нашу силу не через суперечки в соцмережах, це буквально цитата, а через нашу кріпку віру.
Дуже гарне нагадування про те, у чому наша сила, у чому наша зброя. Тому дійсно хочеться інколи, озлобити своє серце на саме країну-агресора у фізичному сенсі, але ти дійсно розумієш, що за цим стоять процеси у духовному світі. І дійсно Бог, він допустив цю війну, це по-перше. По-друге, наш Господь казав, що будуть війни. Це по-друге, і ти. По-третє, ти розумієш, що ти живеш в останні часи, тобі просто треба жити святим життям, освячуватися і бути благословенням для інших. Тому гарне нагадування про те, яка зброя має бути.
Я проповідь сприймала, як це була саме для мене ця проповідь. Ну, і кожного ранку, коли просипаєшся, треба вдягати на себе віру в Бога і йти у світ. І це треба робити кожного ранку, незважаючи, є війна, чи вона закінчилася.
Була сказана думка, яка мені сподобалась. Це дуже проста, але в мене в голові прийшла ця паралель, те, що сьогодні воїни наші захисники, вони дійсно воюють на фронті. І я зрозумів, наскільки, ну, мені було відкриття, коли чув, що наскільки важливо мені молитися, коли я бачу ці сигнали тривоги, От ми їх чуємо. Я дуже часто так ставлюсь, дуже, ну, типу, все одно. Ну, прилетить, то прилетить, і лягаю собі спати. Але реально такий класний дзвіночок, це щоб ми молилися, і в нас було духовне підґрунтя, що ми захищаємо духовно нашу країну. І ось для мене це було відкриття. Ну, відчути відповідальність собі духовну.
Мені сподобалася така фраза, що треба все підпоясуватись істиною. Тобто все, що ми там, віра, любов, там всі там якості, які Господь нам дає, ми повинні підв'язуватись все істиною Божою.